Часто люди вважають, що вони мають знати відповіді на всі запитання. І може так статися, що ви потрапите в компанію людей, які говорять на певну тему, можливо, професійну тему, в якій ви нічого не знаєте або знаєте дуже мало. І вам може здаватися, що оскільки ви в цій компанії, ви маєте підтримувати бесіду і також висловити свою думку, а ви про це не знаєте. Друзі, тут спрацює золоте правило. Краще промовчіть. Послухайте тих, хто дійсно на цьому знається. Бо якщо ви вискажете просто свою думку, я не знаю, але я думаю, це одна справа. А якщо ви почнете щось вигадувати, щось доводити, це буде виглядати смішно і непрофесійно. Тому, якщо ви не знаєте, краще промовчіть або чесно скажіть, ви знаєте, в мене немає думки стосовно цього приводу, тому що я тут не експерт, я не професіонал. І це буде доречно, і це буде гідно.